Слава Україні! Сьогодні визначний день, точніше, наступний день після визначного. Мені нарешті приїхала моя Укрпошта. Абонемент. Всім вже приїхало давно, всі вже там порадувалися, всі подивилися, всі поділилися горем. Ну і давайте я почну, з чого всі ділилися горем. Тому що приходили абонементи, усіх ці картонні ці конверти цілі, не м'яті, і в них були м'яті внутрі марки. Пом'яті, пошкрябані, там, зогнуті. Всі були дуже, як вона називається, в печалі. Почали писати листи, але листів на даний випадок, ну, на даний час відповіді немає. І не можна нічого з цим поробити. Мені, щоб я вам скажу, коли я забирав свій лист, цей лист був ще в одному цьому картонному конверті побільше. І він був з двох сторон надірваний, м'ятий та, ну, трошки порваний. Я перелякався, типа, та що ж таке, тут будуть марки також м'яті. Я почав прямо на пошті його відкривати, дивитися. Зараз фотку ви цього побачили, бо я щось забув конверт, не захотів з собою забирати, був настільки, ну, в печалі і щасливий. Так, бачите, другий конверт, ви можете побачити по сяйву. Також отут м'ятий весь. Все м'яте. І я двічі розстроївся. І мені вже здалося, що це укрпоштовське відкривання конвертів, це якесь, як воно називається, цих абонементів, це як розіграш в рулетку. Тебе може бути цілі марки, а може бути не цілі марки. Але я вам скажу наперед, мені дуже повезло. Мені всі прям так і написали в лістичному чаті, що я фартова людина. Все, тут більше нічого немає, а тут наш абонемент. Де мій пінцет? Хоба пінцет. Ага. Дивіться, сад божественних пісень. Нарешті приїхала моя марка. Да, я вже одну таку купляв. Ну, то було не мені. А тепер це марка мені. Як вам подобається? Давайте перевіримо її на ідентичність. Вона хоч світиться. Ну, щось там трохи, бачите, світиться. Ладно, будемо вірити, що Примусово вона світиться. Так. Далі. Що це вони поклали? Вітаємо! Ви доєдналися до клубу українських філателістів. Прям це брошурка. Положу її як цю листівку. Дякуємо, що ви з нами. Поштові марки сьогодні візитка України. А їх колекціонування не лише естетична насолода, а громадянська позиція. Вон як вони закрутили. Це ти громадянин, ти повинен, бля, ходити і купляти на Укрпошті марки. І не тільки Укрпошти, там ще. Всього. НБУ монети випускає, купляй. Книжки українські виходять, купляй. <laughs> Та патріотичний мерч. Купляйте собі патрона. Ну, це вона якась громадянська позиція. Ну, це вона якось заганяється, звісно. Дивіться. Мрія. Корабля в мене нема. Це в мене є. Це, ну, я його хочу придбати. Буду в наступному місяці думати, де його взяти. Не за всі гроші світу. У мене тільки одна марочка. Сармати. Оце, звісно, тема, яку я не зміг купити. Зараз бариги продають від 10 тисяч, ви будете сміятись, до 30 тисяч. Ладно, я загнувся, 29 тисяч 999 гривень. Як вам таке? Навіть у мене на відділенні вчора питав. Питаю, у вас є сармати? Каже, є. 5 тисяч гривень. Я говорю, що? Говорить, а тут людина, якої багато абонементів, вирішила залишити їх собі, ну, тобто на продаж за 5 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, абонемент, ну, коштує, ну, в місяць то коштує 150 гривень. І вартість марок. Так, питання. Навіщо за 30 тисяч купляти марку? Якщо можна було, якщо ти збирався купляти цю марку, то краще було б купити абонемент. Тобі прям на дом прислала би цей лист, а не за 30 тисяч купляти сарматів. Ну, це якесь чудо. Так. Потім давайте подивимося, як вони виглядають під ультрафіолетом. Бо в мене немає пульта. Блін, треба настроїти. Мені дружина вічно збиває цей світильник. Так би. Ну ладно. Так. Вон Сарматія, бачите. Тоді ще всі на латині розмовляли. Мандрують, овечки, лицарі.
Саме цікаве, що КПД, конверт першого дня, випустив без цієї марки ще до війни. Прикольно, да? А це типу як довоєнна воєнна тематика, як вона закрутила на Укрпошті. Вона з війною не зв'язана, але зв'язана. Оце хід конем, да? Оцими. <laughs> Ну, ось отак от. І тираж у цієї марок 20 тисяч, абонементів десь 10 тисяч в загальній сумі. І кудись 10 тисяч марок поділися. А ще є прикол, що людям, котрі оформляли цей письменний абонемент на відділенні, їм не всім поприходили марки. Там кажуть, на відділення прийшло тільки там 100 цих марок, блочків. А на самому ділі там людей 120. І 20 людям, наприклад, не дійшло. Це так грубо беру, ну дійшли марки, їм не дісталося. Ну, бачу, звісно, і люди, які... Я прийшла, всі свої 100 этих абонементів забрала. Нормально? Ну що це таке 100 абонементів, блядь? Люди, зупиніться. І кажуть, там одному писали, що у нього на відділення привезли сармати, і вони всі склеїлись. І ото їх відриває друг від друга і уходить кудись цей, як воно називається? Ну, трохи пам'ять чи ні? Мені кажеться, ні, трохи пам'ять. А, ні, то спис. Це щит. Так. І вони у них, ну, відриваються, віддають такі подьортими. Це із-за того, що кажуть, що цих сарматів надрукували ще до війни. Але тільки, типу, вирішили зараз продати. Так. Ще один конверт. Welcome to Hell. Так. Він цілий. Дякую. А ось цей Fashion is my profession. Україна. Штемпік трохи криво. А тут марку використовували три зуба. На самому ділі у мене є таке ж саме штемпель. І тут марка 2017 року про українську моду. Це, типу, я так розумію, 20 років було. 2017. Ось, бачите. Я думаю, то людина робила, вона зробила краще.
Ну, таких марок з модою не знайдеш на всю країну. Так, їдемо далі. Да, абонемент трохи не жирний, но жирний. Так, перший день. Писанки. Дивіться, яка писанка класна. Umbrella корпорація. З Resident Evil. <laughs> Жартую. І ось два, бачите, як вони називаються. Марочки стандартів. Вон так і пишеться. 10-й випуск стандартних поштових марок. Прем'єрний день. А місце Київ 001. Це там на відділення можна було все налупити. І да, ті, хто не оформився абонемент, навіть ті, хто після, я так розумію, серпень, вересень, липень, ну це не точно, але люди казали, що їм не буде абонементи, які оформили у філателістичних магазинах своїх міст. Треба було оформляти тільки онлайн, і тоді буде вам сармати. Якось, ну, 20 тисяч якось не вписується, такий дефіцит. І да, їх окремо не продають, що по мені якась херота. Це тупо заставляння людей тратити інших коштів. Це ж я ж підписався тільки за цих сарматів. І ось сад ми вже бачили. Так, а скільки, чекайте, примірників? 50 тисяч, да, ми вже дивилися колись. У мене навіть на маленькому відділенні вони є. Так, тут 100 тисяч цих конвертів будуть лежати до кінця віку. І цих марок, наче мільйон, також будуть лежати до кінця віку. Наші діти будуть збирати і казати, у мене є сковорода, їх багато на відділенні. Київ, Нью-Йорк, Сковородинівка, Харківська область, бачите. І саме цікаве, будете сміятися. Ось, ну, нас назначили в Києві гасіння, воно було з синього кольору, це якщо ти сам гасив. Печатка. Сковородинівка, наче там чорного кольору. І от Нью-Йорк. А Нью-Йорк — це багато місця. Так, трохи технічні негаразди, будемо закруглятися. І от місце Нью-Йорк, де саме в Нью-Йорку буде гасіння, ніхто не вказав. Ніхто навіть не бачив гасіння з міста Нью-Йорк. Це просто туди наш гендиректор поїхав домовлятися за скидки і всяке таке. Ну блін, чувак. Хоч місце називай для приколу.
Ось так от. Рахуйте, відбив абонемент себе чи ні. Ну, думаю, за сарматів він себе повністю відбив. Якщо не буде аналогів сарматів у жовтні, то він себе не відіб'є. Ну і плюсом є безкоштовна доставка. Бо якщо замовляти просто з пошти, вона не безкоштовна. Ось отак от. До зустрічі.